сімдесят п'ять тисяч онкохворих нині у Києві за офіційною статистикою. Пацієнти звертаються до медиків переважно на третій, четвертій стадії раку, нехтуючи ранньою діагностикою. Утім, тільки вона може забезпечити успішне лікування. До Києва приїхали імениті ізраїльські онкологи поділитися зі столичними медиками досвідом зцілення. Наталка Біловол продовжить.
За наявності необхідного медичного обладнання, фахівців та спеціалізованих закладів столична статистика в онкології сумна. Нині на обліку в Києві перебувають близько сімдесяти п'яти тисяч онкохворих.
Последние несколько лет ежегодно мы выявляем более десяти тысяч первичных больных раком в городе Киеве. И на сегодняшний день, к сожалению, половина из них погибает от данной патологии. На сегодняшний день у нас запущенность, то есть выявление на поздних стадиях, на третьей-четвертой стадии сохраняется порядка пятнадцати процентов.
Це передусім тому, що пацієнти запізно звертаються до медиків, тоді як запорукою ефективного лікування може бути лише раннє виявлення раку. Те, що своєчасна діагностика значно полегшує життя онкохворому, не зі слів знають й ізраїльські онкологи. Свій неоціненний досвід вони відтепер передаватимуть і столичним медикам на лекціях та семінарах.
Ізраїль є лідером в лікуванні онкологічних захворювань, це раз. По-друге, це, напевно, одне з найдороговартісних лікувань, таких як онкологія. І чим раніше виявлена хвороба, тим дешевше і тим якісніше проводиться лікування.
Професор Надир Абер очолює центр, що займається в Ізраїлі ранньою діагностикою раку вже багато років. У закладі оглянули понад двадцять тисяч пацієнтів, дванадцять відсотків з яких виявилися вже хворими або схильними до раку.
Сьогодні п'ятдесят відсотків усіх видів злоякісних пухлин і захворювань можна виявити завдяки ранній діагностиці, навіть більше п'ятдесяти відсотків. Це доволі хороші цифри, тому що різновидів ракових захворювань нараховується понад п'ятсот.
У раку немає симптомів і підказок, утім ізраїльські лікарі переконані, завдяки індивідуальному підходу можна виявити схильність до онко, зокрема досліджуючи генетику, враховуючи місце проживання і роботу, особливості харчування і звички пацієнта.
Найважливіше, щоб лікарі розуміли, що це не пов'язано з якоюсь дороговартісною технологією або обладнанням. Це не пов'язано з якимось дорогим комп'ютерним томографом, якого в тому чи іншому місті може й не бути. Це стосується тільки набутих знань, підходів і найважливіше – це мати розуміння, як на ті чи інші показники реагувати. І коли вони виявляються, що з ними робити, врешті-решт, як направляти пацієнта.
Нині в столиці найбільший відсоток в онкології – це рак молочної залози. Фахівці кажуть, на першій стадії він піддається лікуванню у дев'яноста восьми відсотках випадків.
В общем-то, как и в большинстве стран мира, это проблема номер один. Также рак желудочно-кишечного тракта, рак матки. У мужчин рак предстательной железы, рак легкого.
Київські лікарі перейматимуть досвід закордонних колег, як саме такі агресивні хвороби виявляти завчасно. Лекції ізраїльських онкологів столичні медики слухатимуть щонайменше раз на місяць. Наталія Біловол, Олег Борщевський, телеканал «Київ».